Добрий день, глядачі нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І сьогодні в нас на огляді запчастини до вала відбору потужності трактора ЮМЗ. Виготовляємо вали на шість і на вісім шліців. А, дивіться, шість йшло у нас на експорт і до сих пір так іде вісім на території Радянського Союзу, і зараз на території України ми продаємо на вісім шліців, така йде потреба. Може, в когось агрегати йдуть на шість шліців, будь ласка, можете замовляти. В основному імпортна техніка йде на шість шліців, то можете відразу, щоб не ставити переходники, а придбати вал на шість шліців. А є вали як у зборі, так і окремо всі деталі можете придбати. Кронштейн вмикання вала відбору потужності. Це в нас іде механізм вмикання вала відбору потужності на трактора після тисяча дев'ятсот дев'яностого року випуска. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій йшли ще переходні моделі. Могло зустрітися в когось дев'яностого року, включається вже отаким важелем, а в когось дев'яносто другого, наприклад, був екскаватор, і там ще ножне включення, вмикання вала відбору потужності. Тому ці роки були переходні. Після дев'яносто третього вже пішли всі за таким вмиканням вала відбору потужності. Шайба штопорна, гайка, кільце штопорне, підшипники на вибір, розпірне кільце, стакан, манжетки. Це все можна як і окремо, так і в зборі купити механізм вала відбору потужності. Так як ось в каталогі. Вітер мені допоміг, перелиснув. Ось. Як іде. А якщо взяти по каталогу, то чомусь на вал відбору потужності тільки оці деталі взяли. Хоча там іде ще в нас а, в коробці проміжний вал, в корпусі муфти щеплення, а, шестерня, вали, те, що відповідає за вал відбору потужності, але чомусь так конструктора вирішили віднести ці деталі до механізму валу відбору потужності. Тепер давайте покажу, які є нюансики із цими запчастинами. А, дивіться, муфта валу відбору потужності. В нас вона особлива і найкраща. Чим вона найкраща? А, шліци правильно виконані, а, протяжка.
А як бачите, ми її в себе на виробництві виготовляємо, шліци правильно протяжкою робимо, гартуємо. І це в нас є основна деталь. Тут із трьох частин вона складається. Це основна деталь, яка передає крутний момент. Катушка йде теж гартована і труба, спеціальний прокат, бо якщо взяти із звичайного сортамента, вона внутрішній діаметр трошки менший і вона не проходить по валові. Наша йде по валові, бачите, переходить. А основна несуща деталь — це ось о, катушка. Муфта. Провіряєте шліци, якщо навіть може не йде, провіряєте цією стороною. Якщо вона заходить на шліци отак, то з цього боку це може бути лише повело при сварці, хлопці не надивилися, тут можна стукнути і воно буде заходити. Це <coughs> легенька може йти утяжка. А, далі вал. Вал теж у нас виготовлений у центрах. Шліцеві частини, ті, що працюють із відповідними деталями, йдуть гартовані. І поверхня під втулочку йде, під підшипники і під сальники йде шліфована. Бачите, видно, як шліфуються всі поверхності. Я ставив одну тільки, але шліфуємо всі три. Тепер кронштейн вмикання вала відбору потужності. Нібито проста річ, але навіть коли новий купляєте, звертайте увагу на це. Упорчик. Він не має впиратися в оці частини. Буває приливарки тут о, о, соплі, так назвемо їх, облої. Має перемикатися, все ближче дивіться. Оця частина переміщатися від краю до краю, а ця частина, фіксатор, має попадати У пази. Перемкнули. Тут у цей край не вперлось, бо буває тут. Ось, о, бачите, хлопці підпилювали, бо впиралося, був приливчик і не фіксувалося, чим може вибивати. А на свій теж, на, коли ремонтуєте, може оцей сам важіль міняєте, звертайте увагу, щоб воно переміщалося від краю до краю і тут від паза, від впадинки до впадинки, щоб воно фіксувалося. Кому сподобалося відео, підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте лайки, отакенні завбільшки. Хто хоче придбати, можна придбати у нас в інтернет-магазині. Реалізуємо ми його, в принципі, по всій Україні, навіть якщо ви придбаєте десь в себе в райцентрі чи де в магазині, це більше всього, що будуть наші деталі. Зараз немає Мелітополя, але звертайте на ці деталі, ті, що я вам сказав. Муфта із спецтруби гартована, вал теж гартований, кронштейн, щоб у вас хорошо вмикався. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-Днепр».